Вітаю, дітки! Я думаю, в кожного з вас є багато друзів. Тому сьогодні я пропоную вам намалювати дерево друзів. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, пензлик, фарби і вологі серветки. Стовбур дерева ми будемо малювати за допомогою долоньки. Беремо коричневу фарбу і повністю розфарбовуємо долоньку разом з пальчиками. Долонька у нас символізує зустріч з друзями, тому розфарбовуємо саме долоньку. Розфарбовуємо також невеличку частину кисті і тепер прикладаємо долоньку. І притискаємо іншою долонькою всі пальчики і долоньку до аркуша. Тепер обережно від'єднуємо і заповнюємо пропуски. Перед тим, як дофарбовувати нашу долоньку, не забуваємо витерти ручки вологою серветкою. Тепер беремо фарби різних кольорів і малюємо листочки сердечка різного розміру, великі і маленькі. І зафарбовуємо їх. Сердечки у нас символізують любов, дружбу, взаємодопомогу і підтримку. Малюємо стільки сердечок, скільки у вас друзів, а можна навіть більше. Ось таке дерево дружби ми з вами намалювали. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!